Бавовник. Історія культури та поширення, господарське значення, врожайність. Бавовник – це давня культура. Його вирощували, виготовляли волокна прядиву вже за 3000 років до нашої ери. В Україні бавовник почали вирощувати недавно, а з 1929 року. Південні області держави стали найбільш північною у світі базою бавовництва. Проте в 1954 році сіяти бавовник в Україні припинили через високу його вартість, низьку врожайність та якість волокна. Бавовник – основна прядивна культура світу. Світова площа його посівів становить близько 30 мільйонів гектар, а валовий збір складає 42-45 мільйонів тонн. Основними бавовникосіючими країнами світу є США, Китай, Індія, Пакистан, Бразилія, Мексика, Єгипет і Туреччина. Вони дають близько 80% усієї вироблюваної у світі бавовни сирцю. <clears throat> Основною продукцією бавовнику є волокно для текстильної промисловості – це ситець, сатин, трикотаж, бумазея, фланель, батист, нитки. З короткого волокна під пушку або лінту виготовляють вату, штучний фетр, особливо міцні сорти паперу, кінофотоплівку, пластмасу, нітролаки, штучну шкіру і багато інших матеріалів. З одної тонни бавовни сирцю отримують 330-360 кг волокна, 560-650 кг насіння, яке містить 20-30% технічної олії. Бавовникова макуха – це добрий концентрований корм для тварин, який містить до 40% білка, однак в ній міститься отруйна речовина госипол. Бавовникові лушпайки є сировиною для виробництва етилового, метилового спирту, глюкози, фурфуролу, лігніну, смоли, кормових білків. Стебла бавовнику і стулки коробочок використовують для отримання оцтової кислоти, виготовлення паперу, будівельних матеріалів та як паливо. Бавовник є добрим медоносом, як пропасапна культура він має велике агротехнічне значення. Середня Азія – це регіон один з лідерів виробництва бавовни у світу, безпосередньо Узбекистан.
Світова врожайність в середньому становить близько 15 центнерів на гектар, в Україні 6,8 центнерів на гектар, в кращих господарствах Голопристанського та Скадовського районів Херсонської області на Богарі 11,6-13,6 центнерів на гектар. В умовах зрошення урожайність бавовнику зростає в 2-3 рази. В наш час в Україні поновлено вирощування бавовнику в Херсонській області, проте перспектива українського бавовництва залишається поки проблематичною через відсутність обґрунтованої державної програми його розвитку. Все ж обнадійливим є факт планового розміщення з 1996 року на Херсонщині близько 2000 гектар дослідно-виробничих посівів бавовнику. Бавовник належить до родини мальвових. Радянський вчений Мауер встановлював для роду Косіпіум 35 видів, 30 диких і 5 культурних. Рід включає близько 50 видів, більш диких бавовників є диплоїдні форми. Це багаторічна рослина, але в більшості країн світу його вирощують як однорічну. Рід Косіпіум представлений 37 видами, з яких у нашій країні мають промислове значення два види. Це бавовник звичайний або мексиканський. Волокно досягає завдовжки 30-35 мм, а його вихід досягає 32-38%. Регіони для вирощування – Середня Азія і Закавказзя. І бавовник перуанський, або ще його називають єгипетський, це тонковолокнистий, волокно найвищої якості, завдовжки 40-50 мм, шовковистий, кремовий, вихід 35-40%. Він пізньостиглий, райони вирощування – це теплі країни нашого світу. Розглянемо біологічні особливості культури. Бавовник – це світлолюбна культура короткого дня. У країнах Середньої Азії вегетаційний період районованих сортів бавовнику триває у середньому 140 днів. Період достигання коробочок на кожній рослині розтягнутий до 50 і більше днів.
По відношенню до температури усі культурні види бавовнику дуже вимогливі до тепла. Мінімальна температура проростання його насіння становить 10-12 градусів Цельсія, оптимальна 25-30. Він не витримує заморозків до мінус 1-2 градусів Цельсія як на початку вегетації, так і восени. По відношенню до вологи бавовник відносно посухостійка рослина, проте високі врожаї дає лише при достатній забезпеченості рослин вологою, чого досягають поливами. При недостатній вологості ґрунту обсипаються коробочки. У період вегетації рекомендується весь час підтримати вологість ґрунту на рівні 65-80% повної вологоємкості. По відношенню до ґрунтів, бавовник добре росте на сіроземних та лучно-болотних ґрунтах Середньої Азії, а також на засолених. З урожаєм 30-35 центнерів на гектар на кожну тонну сирцю бавовник виносить ґрунту 46 кг азоту, 16 кг фосфору і 18 кг калію. Агротехніка вирощування. Щодо обробітку ґрунту. Зяблеву оранку проводять на глибину 27-30 см наприкінці жовтня, на початку листопада після люцерни, а після самого бавовнику в міру звільнення площ на таку саму глибину. Зимова весняна оранки менш ефективні. Рано навесні площу боронують і культивують на глибину 8-10 см, а на важких ґрунтах культивують на 18-20 см і боронують у 2-4 сліди, надалі вирівнюють поверхню ґрунту. Удобрення. Рекомендується на одному полі кілька років підряд вносити повне мінеральне добриво з розрахунку азотних 140-160 кг на гектар, фосфорних 80-100 кг на гектар та калійних 30-50 кг на гектар діючої речовини. При сівбі бавовнику після люцерни перші 2 роки дози азоту зменшують до 50-70 кг на гектар. Ефективне одночасне внесення органічних і мінеральних добрив, а також післяжнивні посіви на зелене добриво сидеральних культур, гороху та вігни. Сіяти бавовник починають, коли ґрунти на глибині 10 см прогріються до 12-15 градусів Цельсія. Спосіб посадки широкорядний, шириною міжрядь 90 см. Норма висіву насіння 80-90 кг на гектар, глибина загортання 4-5 см.
Догляд за посівами починається з знищення кірки до з'явлення сходів. Проривають сходи у період утворення двох справжніх листків, залишаючи по 7-9 рослин на 1 метр довжини рядка або 80-100 тисяч рослин на 1 гектар. Міжряддя культивують у міру ущільнення ґрунту та з'явлення бур'янів, а також після кожного поливу, як тільки просохне ґрунт. Залежно від особливостей ґрунту і погодних умов проводять 2-4 вегетаційних поливи з поливною нормою 560 метрів кубічних на гектар. Кращий спосіб зрошення бавовнику – це дощування. Важливо для підвищення врожайності бавовнику зрізувати верхні рослини при утворенні 14-16 плодових гілок. Збирають бавовник у міру достигання коробочок. Проводять 2-3 збори до настання і 1-2 після настання морозів. В умовах України успішно можна вирощувати тільки ранньої середньостиглі сорти. Досліди і сортовипробування в 93-95 роках показали, що при розміщенні бавовнику в Херсонській області краще орієнтуватись на сорти болгарської селекції та вітчизняний Дніпровський 5. Дякую за увагу.